Вітаю сердечно. Наразі в нас вправа на використання неозначеного артикля «a» або його двійника «an». І зараз побачимо, як все це виглядає на практиці. Посилання на теорію в, в описі відео. Пам'ятаємо, що «a» і «an» – це неозначений артикль, що показує узагальнення. Тут важливе це слово узагальнення. Тому кожен раз, коли в нас є узагальнення, тобто ми про щось говоримо взагалі, не маючи на увазі нічого конкретного, ми можемо поставити артикль «a». Крім того, артикль «a» – це також щось одне, щось, про що згадується вперше, і про що ми не маємо ніякої додаткової інформації. Ну і відповідно, якщо це щось одне, значить це щось має бути злічуваним або обчислюваним іменником. Отже, перше речення. This is, далі що-то, що-то, pen. От тут, де що-то, що-то, оцей пробіл, тут треба поставити артикль. Або не поставити, можливо, його тут і не потрібно. Тут е, фактично перекладається тільки оце слово, це і оце слово. І перед тим, як кидатися ставити якісь артиклі, треба зрозуміти, що взагалі перед нами таке. Що таке pen? Pen – це ручка. Ручка – це злічуваний іменник, тобто одна ручка, дві, три, їх можна порахувати. Далі, ручка в нас одна. Як ми знаємо, що одна? Тому що, по-перше, в нас немає множини, тут стояло би S на кінці, якби була множина. А по-друге, в нас стоїть дієслово is. Це однина. Тобто в нас одна ручка, далі про неї ми нічого не знаємо, перший раз говоримо, отже, в нас може тут бути артикль «a». Тепер друге питання. У нас буде артикль «a» чи артикль «an»? Оскільки в нас ручка починається на приголосний, значить у нас буде артикль «a». Ідемо далі. That is, далі що то? Pencil. Вся та сама історія. То олівець. Однина, ми бачимо один олівець, S нема на кінці, значить це однина. Олівець – це злічуваний іменник, бо один, два, три, п'ять, десять олівців. Відповідно, тут теж буде артикль «a». І тут у декого може виникнути таке питання. Ну добре, ми ставимо артикль «a», але при цьому в нас стоїть this і that в реченні. This і that – це вказівники, це вказівні займенники. Виникає така ніби колізія. З одного боку, ми, коли кажемо this або that, ми якби то показуємо пальцем на якийсь предмет. Якщо ми показали пальцем на якийсь предмет, ми ж його якось визначаємо. Тобто це вже ну, не зовсім абстрактний якийсь там сферичний в вакуумі олівець. Це щось більш-менш конкретно. І так, це правда. Але справа в тому, що я про цей олівець і про цю ручку нічого не знаю. Ніяких уточнень нема. Контексту тут теж нема. Це дуже важливо, бо коли був би контекст, була би інша ситуація.
Я згадую вперше про це все. І коли ми маємо от таку ситуацію, коли ми згадуємо про щось вперше, не додаючи при тому жодної інформації про предмет, і які би this і that ми туди не ставили, у нас буде неозначений артикль. Тому що таким реченням, як that is a pencil або this is a pen, ми кажемо так: оце якийсь олівець, оце якась ручка, або там якась ручка. Незважаючи на всі this і that, тим не менше це узагальнення. Ідемо далі. This is book. Що ми маємо тут? Та все те саме. Абсолютно те саме, що this is a pen. Значить, логічно буде думати, що тут теж буде a. Однина, книжки можна порахувати, тож буде a. Ідемо далі. It is my, і далі book. Це моя книжка. І от тут у нас уже стоїть уточнення. Ось воно. Звернімо увагу ще на таке. У нас тут стоїть цифра два. Перше речення – це книжка, а друге речення – це моя книжка. Про яку книжку ми говоримо? Ну, скоріш за все, ми говоримо про ту книжку, яка ось тут. Тобто це вже згадування про книжку вдруге. А коли ми згадуємо про предмет вдруге, втретє, вп'яте, у нас вже не буде артикля «a», може бути щось інше, але, скоріш за все, артикля «a» вже в нас не буде стояти, бо це вже не є узагальнення, це вже конкретика. Далі, найбільша конкретика в нас стоїть ось тут. Оце my нам показує, що ми говоримо про конкретну книжку, а не про яку-небудь взагалі. Тому тут ніяких артиклів не буде. Тут my заміняє нам артикль фактично. Ідемо далі. Is this your pencil? Це твій олівець. Ну, абсолютно все те саме. У нас стоїть this, у нас стоїть is, ну, все нібито як в першому реченні, але в нас з'являється ось що. У нас з'являється your, твій. Це абсолютно та сама історія, що тут з my, і тому тут, перепрошую, ніяких артиклів не буде, тому що тут є конкретизація. Чий олівець? Твій олівець або ваш. No, it isn't my pencil, it's my sister's pencil. Ні, це не мій олівець, знову ж таки уточнення. Тому sorry, тут теж артикля не буде. It's my sister's pencil. Отут уже трошки цікавіше, тому що стоїть my, а далі ще якийсь sisters. Що то є? Насправді my sister's – це одне ціле. Це моєї сестри олівець. Це теж уточнення, це присвійний відмінок, це possessive. І присвійний відмінок є, напевно, найбільшим уточненням в англійській мові, яке тільки може існувати. Тому тут, ясна річ, ніякого «a» бути не може. Йдемо далі. I have що-то, що-то sister. Я маю сестру. Знов таки, сестра одна, бо інакше стояло би S. Е, далі, е, про сестру жодної інформації взагалі немає. Ну, маю і маю.
Хто знає, може, я їх ще п'ять маю. Тобто тут запросто можна поставити артикль «a», тому що нічого конкретного про сестру не відомо. А от наступне речення вже цікавіше. My sister – це абсолютно та сама історія, що була в другому, в третьому, знову ж таки, присвійний займенник стоїть перед словом, тобто ніяких артиклів і близько нема. Далі is, а далі engineer, тобто моя сестра інженер. Перед інженером треба артикль ставити чи ні? Інженер – однина, злічуваний іменник. Тобто теоретично можна поставити. Тепер, чи насправді тут треба його ставити? Треба. Обов'язково треба. Чому? Тому що тут є професія, а перед професіями і родами занять в англійській мові завжди буде стояти артикль «a». Особливо, коли після цього, після цієї професії або роду занять немає уточнень. От якби там було далі, що вона є інженер, який працює на фірму General Motors впродовж двадцяти років, от тоді би перед інженером міг би бути означений артикль, про нього ми ще не знаємо. А наразі ми ставимо «a», і це буде правильно. Тепер далі, друге питання. У нас, е, зауважимо, у нас слово engineer, воно починається на голосний звук. А ми пам'ятаємо, що коли в нас голосні звуки, ставити артикль «a» якось незручно, тому що виходить a engineer. Ну що це таке? Це не гарно, це не звучить. Тому an engineer. Це той випадок, коли треба an. Чому? Ось голосний звук. Ідемо далі. My sister's husband is doctor. Чоловік моєї сестри є лікар. Значить, перше, присвійний знову відмінок. Не оригінально. Все те саме, все повторюється. Тут таке було my sister's pencil ми не ставили, тут my sister's husband, абсолютно те саме. Нічого не ставиться. Ну, а далі лікар, а лікар – це професія. А перед професіями ми мусимо ставити артикль «a», якщо нема уточнень. Уточнень немає. І тут приголосний, так що a doctor, все окей. Ідемо далі. They have got two children. Вони мають двох дітей. У нас стоїть children, це іменник. Ну, гиби то могли би тут артикль поставити, але в нас же two. У нас же двоє дітей. А ми пам'ятаємо, що артикль «a» ставиться в нас тільки тоді, коли в нас що? Щось одне. А в нас два. Тобто не можна тут ставити артикль. Виникає питання, а що тут ставити? А нічого не ставити. Просто тут буде порожнє місце. Точно так само, як після my перед sister, точно так само, як після my sisters перед pencil, нічого не буде стояти. Порожньо, тому що тут множина, всього-навсього. Тут іще, до речі, гарна ілюстрація, що множина – це не обов'язково S на кінці іменника, тому що є іменники-винятки. Якби тут було doctors або engineers або pencils, то було б ясно, множина. Але children – це унікальне слово, це від слова child. Воно утворює множину не за правилами, тому тут немає S, але головний аргумент – це у нас two.
Тому тут нічого не буде. Ідемо далі. This is girl. Це дівчинка. Абсолютна аналогія того, що було в першому. Що тут, що тут одне і те саме. Тобто логічно думати, що тут теж буде a. Так воно і є, тому що girl однина, злічуваний іменник, все добре, це не якийсь особливий випадок, тому тут буде a. Наступне речення, от тут треба уважно. This girl is their daughter. Ця дівчинка є їх дочкою. І на перший погляд знову ж this стоїть. І нібито все те саме. Але зауважимо, що тут у нас this, а потім is. А тут у нас this, а is немає. Отут, де пробіл, тут мав би бути артикль, якщо його треба ставити. Але чи треба його тут ставити? Що таке this в даному випадку? Якщо ми тут кажемо, що це є дівчинка, то тут ми кажемо ця дівчинка є їх дочкою. Виникає питання, якщо ця дівчинка є їх дочкою, це якась певна дівчинка? Звичайно, певна, тому що ми про неї тільки що говорили, ми на неї показали пальцем і тепер продовжуємо думку. Тобто це вже означена дівчинка, певна, конкретна якась. Тому тут, ясне діло, ніяких артиклів не буде. А функцію артикля, який показує конкретику, в нас виконує слово this. Далі, their daughter. Ну, та сама історія. У нас стоїть знову присвійний займенник, це так само, як my, так само, як your. Ну, тут their, їхній, тобто знову таки артикля не буде. Йдемо ще далі. Their daughter's name is Vera. Їх дочки ім'я є Віра, ну, якщо дослівно. Знову ж таки, присвійний відмінок, все те саме, абсолютно така сама історія, як у нас була ось тут, my sister's pencil. Ну і логічно думати, що тут артикля не буде, і його направду не буде. Йдемо далі. Daddy's boy. Абсолютно те саме, що в п'ятому і в першому. Вперше згадується про хлопчика, який хлопчик не зрозуміло нічого, тому хлопчик один, ставимо артикль «a». Йдемо далі. That boy is her brother. Ну, повна аналогія того, що тільки що було, тільки замість дівчинки в нас хлопчик. Знову ж таки, той хлопчик, який хлопчик, про якого ми тільки що говорили. Тобто тут, ясне діло, ніякого артикля бути не може. Тут у нас ось що виступає конкретизатором, скажімо так. І далі is her brother, її брат. Присвійна форма, присвійний відмінок, тобто ніяких артиклів нема. Тобто ми вже бачимо певну закономірність, що якщо в нас буде стояти присвійний займенник перед словом, значить ніяких артиклів, взагалі ніяких артиклів, не то, що там е, не е, взагалі ніяких артиклів перед словом не буде. Чому? Тому що і her, і their, і your, і my, і his, і що там іще може бути, воно фактично виконує функцію означеного артикля. Далі, якщо перед словом буде стояти this або that, зразу перед словом, без всяких is, там are чи що там щось, нічого не влазить, коротше кажучи, після того this або that, тоді теж артикля в нас не буде, тому що це е, слово, яке конкретизує цей іменник. Ну і окремий випадок, якщо в нас число стоїть, ну, ясне діло, ніякого a або an бути не може, тому що це множина, а ми пам'ятаємо, що перед множиною a і an не ставиться. Ідемо далі. Her brother's name is Nick. Її брата ім'я є Нік. Абсолютно все те саме. Тут присвійна форма. Тобто може бути присвійний займенник, може бути ціла присвійна форма, тобто іменник в присвійній формі, в possessive так званому. Якщо такий possessive у нас попадається, у нас ніяких артиклів теж немає. Воно більш як логічно, тому що a показує який-небудь, а тут ми уточнюємо і кажемо її брата. Ну, не може ж бути яке-небудь ім'я її брата. Ідемо далі. This is our flat. Абсолютно все те саме. У нас знову стоїть our, це присвійний відмінок, наш, це наша квартира, тому тут у нас ніяких артиклів немає. Йдемо далі. We have got car. Ми маємо машину. Що відомо про машину? Машина одна. Далі, конкретики ніякої немає, нічого не зрозуміло, значить, будемо a ставити. Далі наступне речення. Our car is not very expensive, but reliable. Тобто наша машина не є дуже дорога, але надійна. Багато слів, нас взагалі не цікавить все, що там далі стоїть, very expensive, там може бути ще хоч ціле речення, яка різниця. Нас цікавить тільки слово car. Що перед ним стоїть? Перед ним стоїть our. Our – це наш. Це абсолютно те саме, що в сьомому оце і this is our flat. Тому логічно буде думати, що якщо тут після our нічого не стояло, то і тут не буде нічого стояти. Так і є. Далі I have no pets. Я не маю домашньої тваринки. Якщо дослівно, виходить взагалі супер. Я маю не домашню тваринку, або я не, я маю ніяку домашню тваринку. Ну, кому як подобається. Коротше кажучи, в нас тут стоїть pet, домашня тваринка в однині, і нібито нічого про неї не відомо. Ну, логічно, тому що її немає, про неї ясно, що нічого не може бути відомо. Но з другого боку, в нас стоїть оце слово no. І як не дивно, як це, ну, може виглядати абсурдно досить, але тим не менше, no – це теж конкретизатор. Тобто, якби ніяка тваринка, тваринка в нульовому екземплярі, якщо завгодно. Тобто тут артикля не буде. Коротше кажучи, якщо перед словом буде стояти no, ну, відповідно, ніякого «a» немає. Тому що буде дуже дивним, якщо ми скажемо «я не маю ніякої», а далі скажу будь-яку тваринку. Ну, пардон, або ніяку, або будь-яку, ну, щось одне. Тобто виникає колізія, а так немає ніякої логічної колізії, все нормально. Ідемо далі. My granny has got Headache. Отут вже цікаво. Моя бабця має головний біль. Ну, тобто, в моїй бабці болить голова, інакше кажучи. Headache. Однина. Далі, щось нам відомо про цей головний біль? Нічого не відомо. Далі. Можливо, якщо ми будемо мати на увазі хворобу, ну, тобто мігрень, невралгію якусь там, ну, головний біль, ну, тобто якось нелогічно перед нею артикль ставити. Ну, хвороба взагалі-то одна, вона унікальна. Але тут насправді є другий момент. Headache не є хворобою. Коли в англійській виникає слово headache, це означає напад головного болю. Це дуже важливо, це не є хвороба. Перед хворобами е, там не все так просто. Перед деякими ставляться артиклі, перед деякими не ставляться, але тут ми маємо справу з нападом головної болі, тобто це випадок головного болю. От що тут мається на увазі, тому тут буде артикль «a». Ідемо далі. She has no idea what to do. Е, ну, знову ж таки, в нас попадає no. І далі можна навіть не сумніватися, що в нас не буде артикля, тому що тільки що рядком вище було абсолютно те саме. І так і є, тут нічого не буде. Справа в тім, що тут все ще досить просто, бо have no idea, не сказати, що це стійкий вираз якийсь, але ну, це майже стійкий вираз. No idea what to do, no idea who he is, там і так далі, і так далі, може бути що завгодно. Тобто вона не має жодного поняття, що робити. Оце не мати жодного поняття, як в нас кажуть, без поняття, що робити. Оце, власне, have no idea. Тому тут артикля не буде. Просто можна запам'ятати саму фразу і не вдаватися тут в якісь е, пошуки. Ідемо далі. Ну, тут уже швиденько, бо тут, я бачу, нічого такого немає. I have friends. Я маю друга. Що про друга відомо? Нічого не відомо про друга, тому ставимо артикль «a». Це так само, як we have got a car. Яка різниця? Все те саме. А от далі his name is Mike. Тут уже артикля не буде. Вгадаємо чому? Тому що в нас стоїть присвійний займенник. Далі, my friend is very good. Знову ж таки, присвійний займенник, тому тут не буде нічого. Далі дванадцяте. It's cat. Це абсолютно те саме, якщо сказати this is a cat. Абсолютно нічого не міняється. Тому хоч this is a cat, хоч that is a cat, артикль буде «a». Тому що киця одна, і про кицю говориться перший раз. Далі, its tail is long and bushy. Її хвостик довгий і пухнастий. Її мається на увазі киці хвостик. Оскільки тварини в англійській мові дуже часто не живі, як би дико це не виглядало. Ну, все так не є, тому що бувають випадки, коли про тварину теж можна говорити he і she, особливо коли та тварина має ім'я і так далі. Ну, тим не менше, може стояти its як її, його. Коротше кажучи, це той самий присвійний займенник. Це як his, це як her, our, their і так далі. Тому тут нічого не буде. І далі it's Mike's cat.
Це кицька Майка. Ага, ну тут теж присвійний займенник. Понаставляли апострофів. Насправді, оце мало би бути it is. Це просто скорочення. Це не є присвійна форма, це it is. Це як this is. А от Mike's уже ніяк не буде розписуватися, воно так і буде. Це от і є присвійна форма. Тому не треба вестися на апострофи, треба дивитись, з чим той апостроф стоїть. Ну і далі просто cat, тому що після присвійної форми, ясне діло, ніяких артиклів не буде. Ось така вправа. Вона дуже тупенька, дуже простенька, але тим не менше. Practice makes perfect. Чим більше практики, тим краще. Теорія, панове, це хіба двадцять відсотків успіху, все решта – це практика. Абсолютне повторення того самого, нудно, нецікаво, тупо, але зато все запам'ятовується. Тому після кожної теорії буде кілька відосів з практикою, з використанням е, теорії, щоб було видно, для чого ця теорія взагалі існує. Е, це вправа, до речі, зі збірника Голіцинського, наш улюблений бестселер. Посилання на скріншот в описі відео, посилання на теорію також в описі відео. Далі буде. Дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал.